Так, е, хвиля, хвиля уваги для того, щоб ви зрозуміли, які ціни на ті всі меблі. Так, маємо п'ять хвилин, бо TikTok дозволяє на п'ять хвилин. Погнали. Тіво тюфіки і пуфіки, ручна робота, це є пуфіки по сімдесят. Кажуть ціни в євро, так буде легше, по сімдесят євро. Той комод дев'ятсот євро, можна знижку зробити. Це дзеркало двісті вісімдесят євро. Запам'ятовуйте. Це під годинники старі, під золото, під що хочете. Це все нові вироби. двісті євро. Оце. Це триста вісімдесят євро. Все ручна робота, без всяких там нюансів, не Д С П, все з дерева. Ці крісла є, це треба почистити, то ерунда. По триста п'ятдесят євро, три крісла, по триста п'ятдесят є, три крісла, по триста п'ятдесят євро. Так, дзеркало так само двісті вісімдесят євро. Цей столик е, десь вісімсот євро, десь так. Це все нові речі, це не є беушне, цей тисяча двісті євро. Так, йдемо далі, перший столиків почнемо. Оцей столик ручна робота, шістсот п'ятдесят євро, оцей столик. Все нове, це не є беушне, просто порох припав. Це кріселко для малечі, сто вісімдесят євро можна зробити. Для дитини крісло, сто вісімдесят євро. Ті столики по сто, по сто п'ятдесят євро, ті столики по сто п'ятдесят. Оцей столик журнальний триста п'ятдесят євро. Цей чорний двісті п'ятдесят. Цей сімсот п'ятдесят, оце, це є золото поталь. Це є сімсот п'ятдесят, оце. Ця лавка тисяча п'ятсот, двохмісна лавка. Англійська робота, двохмісна лавка. тисяча п'ятсот євро. Так, оця лавка двохмісна. Оце крісло шістсот п'ятдесят євро. Оця чотириста дев'яносто. Це крісло двісті, двісті. Цей сто, пуфік сто. Йдемо далі. Це моє крісло, то воно не продається. Це скільки дасте? Це вісімдесят євро. Це чотириста п'ятдесят, під стаціонарний телефон, може маєте. Телефон поставити. Ця лавка вісімсот може бути євро, вісімсот. Ця лавка тисячу може бути, тисячу, трьохмісна, тисячу євро. Це столик вісімсот, це вісімсот, дзеркало вісімсот. Це ліжко, взагалі таких ніде ви більше не побачите. три тисячі триста. Оце ліжко без тумбочок три тисячі триста, тумбочки по п'ятсот п'ятдесят. Ця вішалка двісті євро. Це чотириста євро тумбочка. Це, а, п'ятсот, п'ятсот та тумбочка, яка йде до того ліжка, п'ятсот. Ця шафа п'ятдесят тисяч гривень. Ця шафа п'ятдесят тисяч гривень. Золото поталь.
п'ятдесят тисяч гривень ця шафа. Таку вам зараз ніхто не зробить абсолютно, бо це є все з дерева. Це ліжко п'ятдесят тисяч гривень, дещо в гривнях, дещо в євро. Цей триста євро коштує, триста. Цей п'ятсот п'ятдесят. Е, ті, я казав, якщо берете від віс-, від восьми штук по чотири дев'ятсот гривень. Це крісло п'ятсот п'ятдесят. Зеркало, я казав, по двісті вісімдесят. Це крісло качалка задорого, п'ятсот, п'ятсот. Це крісло п'ятсот. Це чотириста. Це барне чотириста. Це чотириста можна зробити. Все в євро, чотириста. Цей столик скільки дасте. Оце зелених є, зелених є е, раз, і два, і три, чотири, п'ять, шість. По двісті п'ятдесят оті, по двісті п'ятдесят, колір дуже гарний. Хто бачить це крісло все вдома, то ті по двісті п'ятдесят, є одне з підлокітника, таке таке, по двісті п'ятдесят. Це двісті, це двісті коштує, одне є. Цей стіл розкладний сімсот коштує, сімсот, його треба докупи скласти. Цей столик, він був там шістсот з чимось, шістсот п'ятдесят. Це крісло п'ятсот, оце п'ятсот. Хто хоче фотостудію, може таке брати, це є все нове, це не є беушне. Все, я все зняв. <coughs> Ще трошки я хворий, так. Все я зняв, так що кому треба, пишемо приват. Мій номер телефону знаєте. О, я тут стою, бачите. <coughs> І все, пишете в приват і все, окей?